Добрий день. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо тему порівняння десяткових дробів. Так, хто ще долучається? Так, порівняння десяткових дробів. Наприклад, 3 дециметри – це те ж саме, що 30 сантиметрів, і те саме, що 300 міліметрів у метр. Так? Тобто ми можемо 3 дециметри подати як 3 десятих метра. 30 сантиметрів – це 30 сотих метра, а 300 міліметрів, ми знаємо, що в одному метрі <clears throat> є 1000 міліметрів, значить, це виходить 300 тисячних. Так, ось ми напишемо 300 тисячних міліметрів. Але ми також знаємо, що 3 дециметри – це те ж саме, що 30 сантиметрів, і те ж саме, що 300 міліметрів. Звідси випливатиме наступне, що 3 десятих – то те ж саме, що 30 сотих, і те саме, що 300 тисячних. Так? Тобто, виходить, оцей 0 чи 2 нулі, що ми дописали в кінці дробової частини, на результат не впливає. У нас є ось таке правило. Якщо справа до десяткового дробу приписати один чи кілька нулів в кінці дробової частини, або відкинути один чи кілька нулів, знову ж таки, тих нулів, що є в кінці дробової частини, то отримаємо дріб, що дорівнює даному. Тобто дріб від цього не зміниться. Дріб від цього не зміниться. Запишіть собі ось цей приклад, що 3 десятих метри дорівнює 30 сотих метра і 300 тисячних метра, то те ж саме. Тобто тут виконується рівність. Так, ну правило ми не будемо записувати, але старайтеся його запам'ятати. На домашній можете собі в зошит занотувати, але поки що запишіть ось цей приклад. Ось, що 3 десятих метра дорівнює 30 сотих метра і 300 тисячних метра. Також можна розглянути ще ось такий приклад. Так, ось, наприклад, візьмемо дріб 5 десятих. Так, що означає дріб 5 десятих? Це половина, так? 5 десятих – це є половина. Тобто 5 частинок з 10, 5 – це половина від 10, то це половина. Але також ми знаємо, що дріб 50 сотих відображає також половину, тому що 50 – це половина від 100, так? Це також половина. А можна записати цей дріб як 500 тисячних, так? І знову ж таки цей дріб відображає половину цілого, бо 500 – це половина від тисячі, так? І тому ці дроби рівні між собою. 5 десятих – це 5 половина від 10, 50 сотих – це 50 половина від 100, і 500 тисячних – 500 – це половина від тисячі. Тому кожен з цих дробів відображає половину цілу, і вони між собою рівні. Ми можемо їх записати у вигляді десяткового дробу. 5 десятих, що дорівнює, так, хтось долучає. Запишемо ці дроби 5 десятих, 50 сотих, 500 тисячних у вигляді десяткових. Ось це буде виглядати 5 десятих ось так, 50 сотих ось так, а 500 тисячних це буде вже три цифри після коми, 500 тисячних. Тобто ці дроби рівні, то виходить, що ось цей 0 в кінці дробової частини чи два нулі на результат не впливають. Ці дроби є рівними. Ці дроби є рівними. Так, запишіть, будь ласка, ось ці приклади також. Так, продовжуємо розглядати порівняння десяткових дробів. Ми порівнюємо спочатку, ось, наприклад, давайте розглянемо таке правило. З двох десяткових дробів більший той, у якого більша ціла частина. Якщо ціла частина більша, значить дріб більший. Якщо десяткові дроби мають однакові рівні цілі частини, то будемо порівнювати їх дробові частини. І більшим буде той дріб, у якого більше число десятих. Якщо число десятих однакове, порівнюємо розряд сотих. В кого більше соті, те й число більше. Якщо і соті однакові, порівнюємо тисячні. І так далі. Так? Тобто ми ось таке правило порівняння дробів. Давайте його розглянемо на якомусь прикладі. Наприклад, порівняємо такі дроби 7,23 і 7,237 тисячних. Так? Що більше, що менше. Так як ми попередній приклад розглядали і правило, що нулі в кінці дробової частини на результат не впливають, і ці дроби будуть однакові, скільки би ми нулів до кінця дробової частини не дописували. Тому, щоб порівняти ці дроби, можна зрівняти кількість знаків після коми до 7,23 дописати ще один нуль. Так? І 23 сотих то буде те ж саме, що 230 тисячних. Так? Оцей нуль ми що дописали в кінці, він на результат не впливає, ці дроби однакові. І тоді легше буде порівняти, бо у нас є однакова кількість цифр після коми. 230 тисячних, а тут 237 тисячних. Звичайно, що 237 тисячних є більше. Ціла частина 7 і 7 однакова, десяті 2 і 2 однакові, соті 3 і 3 однакові, а от тисячні Розряд тисячних тут є 0, той, що ми дописали, а тут буде 7. Запишіть, будь ласка. Оцей приклад можете собі занотувати. Так, а тут буде тисячних 7. Відповідно, 230 тисячних – це менше, ніж 237 тисячних. Тому друге число більше. І ми ось вже без цього нуля пишемо, що друге число більше. Так? Бо ми розуміємо, що ось тут можна дописати 0, і, відповідно, тоді краще видно, що більше, що менше. Так, запишіть, будь ласка. Поки ви записуєте, зачитаємо таке правило. Порівнювати десяткові дроби можна також на координатному промені. Рівні між собою десяткові дроби зображуються на координатному промені однією тією ж самою точкою. Точка, що відповідає меншому десятковому дробі, лежатиме на координатному промені зліва від точки, що відповідає більшому десятковому дробу. Тобто більше число завжди на координатному промені правіше, а менше число лівіше. Ліва сторона – це початок рядочка, ось початок рядочка – це ліва сторона, кінець рядочка – це права сторона. Те число, яке далі до кінця рядочка, більше, те, яке ближче до початку рядочка, менше. Те число, яке правіше, більше, те, яке лівіше, менше. Так, тут були ще... Ви записали це, можна перегортати. Добре, давайте дивимося. Ще ось тут були приклади, ми їх пропустили. Давайте будемо порівнювати ось такі числа. З двох чисел, яке буде більше? Тут бачимо 97 цілих, а тут 98 цілих. Порівняння ми починаємо чисел, будь-яких чисел завжди з більших розрядів. А більший розряд в дробових – це цілі чи їх частини. Ось кількість десятків 9, 9 однакова, кількість одиниць 7, а тут 8, тут 8 більше. Тобто ціла частина в другому дробі більша. Ми припиняємо порівняння і пишемо, що друге число більше. Якщо серед двох дробів ціла частина однакова, ось тут, наприклад, 14, 14, це однаково, то ми переходимо до порівняння дробової частини. В першому числі кількість розряду десятих 5, а тут кількість розряду десятих 4. І 5 – це більше, ніж 4. Ми припиняємо порівняння і кажемо, що перше число більше. Вже не важливо, яке число на розряді сотих, бо ми визначили, що розряд десятих, що є більшим розрядом, ніж розряд сотих, 5 – це більше, ніж 4. Так? Ось. Ми починаємо, ще раз повторимо, порівняння з вищого розряду до нижчого. Якщо ми знайшли, що якийсь розряд є більший в одному числі, то вже порівнювати наступні нижчі розряди немає сенсу, так, бо те число буде більше. Ось, наприклад, таке завдання. 14 цілих, 14 цілих, ціла частина однакова. Порівнюємо Дробові частини. Розряд десятих 4 і 4 однаковий. Переходимо до розряду сотих. Тут на розряді сотих є 9, а тут 7. Ми припиняємо порівняння, бо визначили, що розряд сотих тут є більший. І ми пишемо, що це число більше. Вже нижчий розряд 2 і 5, це вже не має значення, бо більший розряд тут 9, а тут 7. Так? Відповідніше, соті – це більший розряд, ніж тисячний. Так? Тому припиняємо порівняння. Ось такий приклад. Так, давайте переходимо до вправ. Будемо розглядати вправи. Ага, тут є ще приклад координатного променя. Наприклад, у точці А відповідає дріб 1,4, оце 4 клітинки після одинички, це 1,4. Якщо довжина одиничного відрізка поділена на 10 клітинок. Або також, якщо б довжину одиничного відрізка поділити не на 10 клітинок, а на 100 клітинок, то 4 десятих було би те ж саме, що 40 сотих. Ось і тому 1,4 і 1,40 то зображається одною точкою А. Так ось, то є одне й те ж саме число. Наприклад, якщо в нас є точка Б, яка зображує число 1,8, 1,8 це є більше, ніж 1,4, тому число Б зображено правіше, а число А, координата Б правіше, значить вона більша, координата А лівіше, значить вона менша. Ось те число, яке більше, те правіше, а те, яке менше, те лівіше. Так, давайте розглянемо приклади. Ну, давайте ось таку простеньку вправу. Чи усно вона розв'язується? Чи правильно що? Прошу, хто перший відповість? Чи правильний перший приклад записаний? Правильно, бо цей 0 в кінці дробової частини ми також тут можемо дописати 0, навіть 2 нулі чи 3 нулі, скільки нам тільки потрібно нулів, ми стільки можемо в кінці дробової частини дописувати. І ці дроби залишатимуться рівні. Так? Ці дроби залишатимуться рівні. В другому прикладі, чи правильно записано? Добре, бо в кінці будь-якого цілого числа чи натурального числа ми можемо поставити кому, дописати безліч нулів. Так, і тому ці дроби є однакові. В третьому прикладі, подивіться уважно, чи третій приклад правильно.
Ні.
Неправильно, бо тут є 3 сотих, а тут є 30 сотих. Так, це вже оцей нуль не в кінці написаний, правильно? Тут є 3 сотих, 3 частинки зі 100, а тут аж 30 зі 100, тобто другий дріб є більший, тут треба було би знак більше поставити. Четверте завдання. Чи правильно четверте завдання?
Правильно, бо ці нулі записані в кінці дробової частини. Ми можемо їх навіть закреслити, так, і буде 1,7, 1,7. Чи зрівняти кількість нулів після коми також. В п'ятому прикладі, чи правильно написано? А зверніть увагу, а тут є кома. Тут коми немає. Тут число 240, а тут 24. Звичайно, що число 240 буде більшим. Воно би було однакове, якщо би ось тут була кома. Але ми коми не бачимо, так? Це було би 24 і 24. Але тут, так, а тут 20, це не 24, це 240, тому 240 ми пишемо, що це більше, ніж 24. Подивимося шостий приклад. 7,1. І, а хто мені, добре, молодець, а хто мені прочитає це число? Зачитайте правильно це число. Молодець, правильно, саме так. Ми зачитуємо, тут є число 1000, так, ось ми цей нуль перед числом не читаємо. Але рахуємо, скільки є цифр після коми. Після коми є раз, два, три, чотири, п'ять цифр. Тобто це є 5 нулів. 5 цифр після коми – це є 5 нулів і одиничка. Так, одиничка і 5 нулів, бо 5 цифр. То це виходить 100 тисячні. Правильно, це є 1000 100 тисячних. Це 7 цілих 1100 тисячних. Це однакове число, так, бо оці нулі написані після одинички, так, і якщо їх закреслити, то будуть однакові числа, так, ось нулі в кінці дробової частини на результат не впливають. Так, перепрошую. Давайте дивимося наступну вправу. Розглянемо, запиши дріб коротше. Так, ну ось таку вправу. Як можна записати цей дріб коротше? Можна відкидати дробові нулі в кінці, правильно? Ось, наприклад, в першому завданні тут ми так і запишемо, інакше не зможемо записати. В другому завданні можна оцих два нулі закреслити. В третьому завданні один нуль можна закреслити, в четвертому завданні два нулі, в п'ятому завданні три нулі закреслюємо і в шостому завданні три нулі. Тобто ті нулі, що є в кінці дробової частини, вони на результат не впливатимуть, тобто число при цьому не змінюватиметься, якщо ми дописуватимемо будь-яку кількість нулів саме в кінці дробової частини. А вже ось цей нуль не можна закреслювати, чи цей нуль, його не можна закреслювати, так? Ось чи цей нуль, чи цей нуль. Ці нулі вже не можна закреслювати, лише ті, які є в кінці дробової частини, лише їх можна закреслити. Так, давайте.
Ні, я думаю, ви це запам'ятаєте. Давайте ми подивимося, які тут є ще вправи. Ось є таке порівняння. Так, тоді записати в порядку зростання, в порядку спадання. Ну, давайте ми спробуємо виконати таку вправу, але попередньо зараз ще якусь подивимося. Так, третє знайдився чесно. Так. Ну, давайте ми виконаємо ось цю вправу пізніше, але зараз виконаємо ось цю вправу. Порівняти дроби. Давайте по порядку будемо відповідати. Я не бачу вашого переліку перед собою, тому давайте так по порядку будемо відповідати. Хто перший скаже, що більше, що менше? Прошу. Я тако трошки збільшу, щоб краще було видно. Прошу. Хто скаже перший? Давайте я зафарбую букву І. Букву І зафарбуємо так, щоб можна було тут значок порівняння писати. І ми будемо відповідати перше, третє, п'яте, сьоме, дев'яте завдання. Ось. Так, прошу. Перший приклад. Вікторія, скажіть, будь ласка, що більше, що менше? 18,29 чи 19,1? Ми починаємо порівнювати, розглядаючи цілу частину, в якому з тих чисел ціла частина більше? Правильно, Дем'ян, саме так. Тобто 19 буде більше. Нам вже не потрібно порівнювати дробову частину, бо ми виявили, що ціла частина є більшою. Запишіть, будь ласка. Третій приклад. А ну, давайте подивимося. Цілі частини однакові 17, 17. Далі ми порівнюємо десяті частини. Тут, а ну давайте уважніше дивимося. Тут десятих 0, а тут десятих 3. Ось, ми ж можемо завжди собі дописати сюди ще 0, правильно? І тут, виходить, є 3 сотих, а тут 30 сотих. Звичайно, що 30 сотих – це більше, ніж 3 сотих. Ми порівнюємо, ми побачили, що кількість десятих тут є 0, а тут кількість десятих 3. Ми порівняння припиняємо, бо тут кількість десятих більшого розряду є більше, ніж ось в цьому числі. І пишемо, що друге число більше, ніж перше. Дивимося п'ятий приклад. 12,2 чи 12 цілих?
12,2.
Буде яким? Правильно, саме так. Прошу.
Так, оце буде більше. Значить, зараз ще раз ми перезавантажимося, хвилинку. Так, значить, в п'ятому прикладі 12,2 – це більше, ніж 12 цілих просто, так? Бо ми завжди можемо після 12 поставити кому і дописати, зрівняти кількість знаків після коми. Ми, порівнюючи числа, можемо завжди дробові частини, якщо порівнюємо дробові частини, зрівнювати кількість знаків після коми, дописуючи потрібну кількість нулів. Тут є дві цифри після коми, то ми собі допишемо два нулі. І тут є 12,2, а тут 12,0. І, звичайно, що перше число буде більше. Так, скажіть, будь ласка, в сьомому завданні, що більше, що менше? Микола, скажи, будь ласка, що більше, що менше? 29 більше, так, порівнюючи числа, ми завжди починаємо з цілої частини. Якщо ціла частина більша, значить і число більше. Так, 29, а це лише 28. Так, тут якби 29 гривень, а тут 28 гривень 99 копійок, так? Тут 29 гривень рівно, а тут 28 гривень і 99 копійок. Тобто на одну копійку тут є більше, так? Ось. Дев'яте завдання. 209 цілих чи 209,0.
209 цілих.
Дорівнює, молодець, правильно, ці числа однакові, чи 209 гривень, чи 209 гривень і 0 копійок, це і те ж саме. Це і те ж саме. Ось 209 гривень чи 209 гривень 0 копійок, то буде те ж саме. 11-й приклад, 37,153 тисячних, а тут 37,152 тисячних. Що більше? Хто підкаже? А може Матвій підкаже? Прошу. Хто підкаже? Хто ж? Правильно, саме так. Ми порівнюємо, починаючи з вищого розряду. Кількість цілих однакова, кількість десятих однакова, кількість сотих однакова, а от тисячних тут більше, а тут менше. Значить, це перше число більше. Добре, так, запишіть, будь ласка. Хто ще не дописав, допишіть це. Продовження. Так, отже, ми казали, ще розглянемо приклад ось такий. Потрібно записати десяткові дроби в порядку спадання. Хто мені скаже, як це в порядку спадання?
Правильно, якщо це порядок спадання, то ми пишемо від більшого до меншого. Давайте ми запишемо ці числа собі у стовпчик і будемо тоді в рядок виставляти від більшого до меншого. Ось ви, ну, поки що, давайте я тако запишу. 20,002. Так, одне число. Так, тоді 2,222, 2,222 тисячних, друге число. Так, тоді 2,22 тисячних, третє число. 2,323 тисячних, четверте число. Так. Так, давайте я їх, напевно, що все ж таки в рядок поставлю зараз, а потім будемо їх переставляти. Ні, все ж таки в рядок незручно. Так, бо немає між ним розділення. Давайте ось так будемо їх ставити. Так, наступне число це є 2,303 тисячних. 303 тисячних. І ще два числа залишилося. 2,332 тисячних і 2, точно, точніше 20 цілих. Ага, тут є 2 цілих і 2 цілих. Так. І ще одне число 20,202 тисячних. Ось ми маємо такі числа. Нам потрібно їх розставити в порядку спадання. Тобто від найменшого, ой, від найбільшого спадання, від найбільшого до найменшого. Подивіться уважно, яке серед тих чисел буде найбільше, яке поставити на перше місце. Хто скаже, яке серед тих чисел є найбільшим? Правильно, молодці, так. Добре, давайте тоді оце останнє число ставимо на перше місце. Ну, ось воно тут так внизу і на першому місці буде стояти. Давайте ми це виділимо рамочку, де ці числа будуть розміщені. Ось, нехай ми їх собі оцей рядочок будемо їх розміщувати в цьому рядку, так? Ось його, це число ставимо на першому місці. Що ставимо на другому місці?
Саме перше.
Саме перше. Молодці, правильно. Що ставимо на третьому місці?
Останнє. Останнє.
Оце. Так. Тоді далі. Наступне яке число?
Останнє.
Останнє точно. А може є ще більше від нього? Передостаннє, ось правильно. Добре, саме так. Тоді останнє ставимо. А хто це мені підказує?
Я.
А, молодець, добре, дуже правильно. Так, поставлю оцінку, так. Добре. І далі. Правильно. Так, ось. Ну і це вже, звичайно, пишемо одне нам число залишилося. Ми його ставимо ось так. Правильно, молодці, добре, саме так. Так, ми можемо, наприклад, щоб їх краще побачити, прирівняти, зрівняти кількість знаків після коми. Наприклад, в цьому числі, останньому, ще можна дописати, наприклад, 0, так? Ось. Так, десь воно втікає. Ну, я тако допишу 0. Можна тут дописати 0, наприклад, щоб зрівняти кількість знаків після коми. І ми тоді краще побачимо, що більше, що менше. Так, тут 222 тисячі, а тут 220 тисяч. Так? Дописавши це 0, ми побачимо, що це число менше, а це більше. Так, і тут вже однакова кількість знаків після ком, то ми можемо порівняти або їх, дивлячись на їх цілу частину, або на дробову частину, якщо ціла частина однакова. Так, запишіть, будь ласка, це. Виконуємо ще одну вправу 1349. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб нерівність була правильна? Вкажи всі можливі випадки. Тобто нам потрібно підставити замість зірочки, ось виконуємо, наприклад, перше, третє та п'яте завдання. Нам потрібно поставити замість зірочки такі числа, щоб нерівність була правильна. Тобто перше число повинно бути більшим від другого. Ми бачимо, що в першому числі кількість цілих однакова, кількість десятих однакова, 0 та 0. Кількість сотих, перше число має бути більшим, значить кількість сотих має бути більшою. То яке тут число підходить? Тут підходить лише 9. Правильно. Виконуємо третє завдання. Ось перше ми вже виконали. Залишилося ще третє і п'яте. Бачимо, що кількість цілих 7 та 7 однакова. Кількість сотих тут 5, тут 4. Тобто в тому числі, яке має бути меншим, кількість сотих є більша. Але ми дивимося на кількість десятих, бо тут ми ставимо цифру. То яка тут цифра би підійшла, щоб те число друге було більше?
Правильно, 3 не підійде, бо тут буде 34, тут 35, це більше не буде, починаючи від 4. Тобто 4 підходить, 5, 6, 7, 8 або 9. Так, усі одноцифрові числа більші рівні 4. Ось, більші рівні 4. І п'ятий приклад. Кількість цілих однакова. Перше число має бути більшим. Якщо ми поставимо 9, 9 нам підходить, воно буде більше. А чи 8 підходить також, бо виходить 89 сотих, а тут 83 сотих. Вже 7 не підходить, бо 79 менше 83, а 8 ще підходить. Добре, запишіть, будь ласка. Так. Перерву. Так, будемо вже завершувати. На другий раз ще щось подивимося. До побачення. Дописуйте, хто ще не дописав. До наступного разу.